Друзі, всім привіт і далі продовжую виконувати завдання, але перед переглядом хотів би вас попросити поставити лайк, також підписатися на канал, і якщо є у вас можливість це допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. <clears throat> Друзі, сьогодні у нас завдання посилка в Транквіліон якийсь, чи Транківіліон, коротше, блін, можна язик поламати, ну я думаю, я не один.
Анария Шола. Выше голову.
Друзі, все, побігли по дорозі призрачні землі. Далі там побачите, теж не побачите. Ну, коротше, відкриємо карту, зараз самі глянемо. А от, бачите, виходить, нам треба в село Транківіліон, якось воно <laughs> так, коротше, аж смішно, звісно. Да. Що я хочу сказати, в Варкрафті дуже багато таких важких слів, які, блін, можна язик 3 рази зламати. І... Ні, напевно, 3 мало. 10 разів зламати. І потім вийде нормально говорити то слово, вимовити даже. Не то, що говорити, вимовити важко. Транківіліон, зато запам'ятав. Так, друзі, ну, завдання не важке, я думаю, ви його обов'язково пройдете. Так що тут просто потрібно прибігти в це село і все, і ми вже здаємо завдання.
Тьма не вечна.
Так, нажимаємо. Нажимаємо це завдання, Транківіліон, вибираємо награду Транківіліона. А що мені взяти? А, ну, звісно, кольчугу візьму собі.
Жарел Арал.
Все, друзі, завдання у нас виконано. Я вам дякую всім, що ви переглядали це відео. Всім гарного настрою, всім гарного вечора, дня. Всім пока.